Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. І сьогодні в нас війна. Війна йде у нас з бонусом до атаки. І сьогодні ми будемо битися проти побратимів. Зустрічаємо Фортеця Кременчук. Хочу побажати суперникам гарного поля, наснаги. Ну і, звісно, переможе найсильніший. А ми починаємо. І так, наш перший суперник готовий. Це буде Джокер. Команда атаки готова і в бій. Тут я вирішив вигуляти свою стандартну збірочку, тільки замінив Сергія на відхил. Ну і зараз побачимо, як це буде. Отже, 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 головне це не натупити сходи, сходами, зібрати потрібне нам каміння і в цілому добре відіграти. Добре, давайте почнемо з першого ходу. Окей. Так, так, так. Тут, мабуть, я зберу все-таки оцей жовтий кріс, який мені досить заважає. Так, поле полетіло, трошки щастить. Головне, щоб зараз вижили всі фіолетові герої, які мені потрібні. Тому що, ну, сама сила саме в них. І основне — це зарядити своїх героїв і за рахунок комбо знищити суперника. Отже, фіолетові герої заряджені. Давайте бафнемо на атаку всіх. Так, тепер за рахунок Тібуртуса зрізаємо захист. Ну і зайкою проходимо, наносимо фатальний урон. Мінус три герої, як бачите, досить непогано. Тобто Рігард е, повноцінно замінює, замінює Сергія і непогано себе показує. Тепер залишилося дозарядити знову героїв і добити суперника. Все готово і закінчуємо. Все, друзі, з почином. Перший бій – це перемога. І переходимо до наступного суперника. Так, наступний суперник – це Мішаня. Тут я вирішив взяти уклін на зелених героїв, тому що в захисті стоять два, два синіх. Також є Малікна, яка може зрізати і броню, і атаку. Тому прийнято було взяти клінера і, звісно, якийсь контроль у вигляді Водолаза. Ну і давайте спробуємо таку команду атаки. У бій. Так, отже, тут е, галявина трошки гірше, ніж у минулому бої. Але, як, я, як ви бачите, жовтого кольору вистачає. І тому тут потрібно зробити правильні ходи. Ну і почнемо.
Так, мабуть, одразу зберемо дев'ять камінчиків жовтого кольору, щоб було легше. Ну і потім будемо крутити якусь галявину з надією знайти потрібний камінець зеленого кольору. Так, трошки не пощастило. Захист працював. Захист працював. Це мені не сильно подобається, але поки що не все так погано, як могло би бути. Тому давайте зараз трошки зробимо ось такий хід. Так. Добре, що повісила не максимальний дебаф. Так, жовтенькі приходять, це, звісно, чудово. Центр ми пробили, друзі. А це означає, що далі буде легше. Тепер потрібно терміново знайти зелений камінчик, і в нас є для цього все, що потрібно. Отже, будемо прокидувати каміння у центр поля. Ну, по-перше, не заряджаємо героїв, а по-друге, ну, шукаємо потрібний камінь. Так, зелень нарешті почала приходити. Так, але ж є біда, нам зрізали атаку, друзі. І це, це погано. Ну нічого, головне протриматися. Так, є. Зелень є. Дивіться, в цій ситуації потрібно перше ультувати Марселем. По-перше, він зріже зараз, зніме дебаф е, зрізаної атаки і навісить баф. І, мабуть, почнемо пробивати правий фланг, друзі. Так, чудово. Тепер робимо раз, два. Звісно, команда у мене така собі. Але ж потрібно їх кудись вигулювати, використовувати. Ну, якщо докачаю загони, то в будь-якому випадку, ну, буде краще. Тому зараз цим і займаюся. Так, так, так. Як би тут зробити правильний хід? Добре, давайте почнемо тут. Можливо, зараз тут якийсь камінчик під'їде. Нічого не хоче приїжджати, що мені потрібно. Звісно, Водолза вб'ють. Як без цього. Так, добренько. Ще поки що тримаємось. Але вже зараз стає ще напряжніше. Вже відбили відхил, друзі. І трошки з камінчиком. Ну, не заходить зелений камінь, і ми не можемо нічого зробити. Так, добре. Зараз подивимося, кого виберуть ціллю. Так, потрібно терміново якось зарядити зелених героїв, але я не бачу можливості. Плюс до всього у нас зрізана атака. Ну, тут з камінчиком не пощастило, чесно кажучи.
Тому зараз от така халепа. І, скоріш за все, скоріш за все, це ми можемо програти. Так, ну спробуємо пробити правий фланг. Хоча тут уже немає і героїв, друзі, чесно кажучи. Ну, як буде, так буде. Вже я тут нічого не зміню. Все, програш. На жаль, на жаль, з камінням не пощастило. І отримуємо перший облом. Ну і вперед добивати. Ну і команда на добив готова. І вперед. Я гадаю, що ми доб'ємо зараз без проблем. Адже на добиви каміння дають більше, і тут не така суворий, ну, не такий суворий захист, який може це витримати. Так, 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 так. Ну, знову з камінням не дуже. Так, є. Тепер, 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 мабуть, підвинемо отак камінчики. Є. Синеньких дозарядимо. Так, мабуть, зріжемо їм атаку. Тут можемо три зелененьких прокинути. Так, друзі, поки що, поки що таке собі поле. Чесно кажучи, я трошки в шоці, ну, тому що навіть на добив каміння не дають потрібного кольору, ну нічого. Головне зараз трошки протриматися. Є синий, синій кріс. Звісно, це не зелений, ну нічого. Могло бути і гірше. Так, головне зараз, щоб Джун не вбив ніякого героя із моєї атаки. А так в цілому будемо триматися. Так, трошки похилились, полікувалися. Так, мабуть, давайте підірвемо цей фіолетовий кріс, який мені заважає, можливо, зараз і каміння полетить. Так, добре, чудово. Чудово. Але є один мінус, друзі. У нас зрізана атака. Але Джуна, я гадаю, що ми, мабуть, заберемо. Тому давайте заберемо мінус одного гравця на полі. Так, воскресіння. Розумію. Нічого не поробиш з тим. Так, Джун сам себе поховав. Ударив в контру. Це є добре. Так і, мабуть, зараз Вівіку заберемо, даби нам ніхто не зрізав атаку і ніхто не відхилювався. Чудово, друзі. Ну і що, залишилось за малим знайти камінчик і добити. Тут уже проблем не буде, хоча з камінням теж не щастило, ну нічого. З другої спроби ми перемогли цього суперника. Так, так, так. Знову в контру і знову добиваємо. Все, готовий.
Так, і потрібно продовжувати. Вперед. Так, друзі, тепер нас чекає доволі серйозний суперник. Альфріка по центру. Тут непогані загони. Є досить імбові герої. Ось, наприклад. Подивіться, чотириста п'ятдесят відсотків цілі і усім героям стихії льоду. Звісно, на неї, на таких героїв не потрібно брати синіх героїв, тому що ну, це дуже-дуже буде боляче, коли вона попаде. І я вирішив на цього суперника вигуляти медведицю. Ну і давайте подивимося, як це буде. Звісно, взяв три героя антиколір центру. Ну і вперед спробуємо. Ну і медведиця в мене на альфа-зломі. По теорії, якщо зараз щось піде не так, перші чотири ходи, перші чотири ульти, ну чотири ходи, вона може прийняти на себе весь урон. І починаємо. Так, ну тут трошки краще з камінчиком, чесно кажучи. Зелений заходить, це є супер. Зараз можемо максимально кидати каміння в Альфріку, не боячись за те, що вона накаже нас. І перша ульта йде у медведицю. Звісно, ми її пожертвували, але ж головна ціль виконана. Мінус центральний герой пробитий, друзі. Ну і далі, далі, далі потрібно шукати інший камінчик. Так, ну спробуємо цього пробити. Тут і три жовтеньких навпроти нього. Так, є. Центр, в принципі, вибили. Але ж проблема залишається. Каміння закінчилось. Ну добре, будемо ж, звісно, як завжди, шукати. Будемо, звісно, як завжди, шукати. Так, ну, чесно кажучи, не зеленого, не жовтого, ну вони якби є, але стоять хто зна де. І дуже хочу зірвати оцей кріс. Дуже прям хочу. Так. Добре, давайте, ризикуємо. Ну, серйозно, ну це не поле, це якийсь жах. Так, і зараз мене, мабуть, будуть трошечки пробивати. Так, тисяча двадцять чотири. Ух, і круто б'є. Так, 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 жовтенький бачу. Зараз, можливо, кабана зарядимо. Є. Є, друзі, супер. Тепер головне зелений герой не заряджати, тому що на мені висить дебаф і Сільварія, вона мені ще потрібна. Я не хочу її. Нікуди. Як кажете, губити. Ще рано. Блін, ну це неможливо. Це неможливо. Так, так, так. Треба поміркувати. Фіолетового каміння теж досить багато. Добре, давайте спробуємо такий хід зробити. Варіантів не бачу багато.
Ні, ну це якийсь жах. Добре, давайте зараз крутанемо поле. Не потрібно здихатися цього, цього каміння. Так, Байонг, живи, друже. Я тебе дуже прошу, друже. Так, є, є, є. Так, друзі, друзі. Є шанс пробити центрально якогось героя. Давайте спробуємо ось так. Ось так. Так, і я гадаю, що цим камінчиком ми заберемо. Супер. Тепер мінус іще один герой, і залишилось, в принципі, чотири героя на одного. Да, там жорсткий відхил, але я гадаю, що ми зараз зможемо це зробити. Так, робимо раз, робимо два. З каміння, мабуть, я її не проб'ю, тому будемо шукати інші ходи. Так, добре. Зараз дозарядимо опять героїв наших. Потрібно Сільварію дозарядити. І будемо добивати Клеопатру. Так, повісила на себе захисні стяги, нічого. Ми перечекаємо. Тому не спіша можемо прокидувати каміння. Ну, у любі кутки. Тільки не в неї, як кажуть. Все супер. Тепер можемо починати робити наше діло. Робимо раз, робимо два, робимо три. Майже пробили. Залишилось трошечки. Ну і давайте зараз, мабуть, ось такий хід зроблю. І якщо що, то шакала ми доб'ємо. Все, друзі, це перемога. І справились. Як ви бачили, медведиця зробила своє діло, прийняла ульту Альфріки, і це досить крутий бій, як на мене, вийшов. Ну, а ви свої думки можете залишати у коментарях. Залишилось у нас два удари і вперед. Продовжимо. Так, друзі, хочу виглядати ось таку команду. Звісно, весь акцент іде на Скаді, і ми беремо команду, де є міньйони. І до неї, звісно, як бачите, у цьому бойовому тапці у мене, як бачите, три відхила, друзі. Є контроль, є баф на атаку, зріз атаки і захисту у виді Кирюхи. Ну і давайте спробуємо. У бій. Саме головне, щоб тут було каміння е, синього кольору і максимально протриматися до тих пір, поки зарядиться Скаді і Кирюха. Ну і щоб висіли міньйони, далі ми вішаємо стак і все це маємо перемогти. Так, так, ну каміння, як бачите, синім, як завжди. Мені таланить. Нічого, зараз будемо шукати якісь ходи. Будемо заряджати наших хілов і шукати потрібний камінчик.
Так, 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 так. Що ми тут бачимо? Поки що синє. Ну, синє каміння є, але не в тому, не в тому кількості, не в тій кількості, яка мені потрібна. Добре, давайте ось так пошукаємо. Так, чудово, чудово. Трошки камінчик заходить. Рігард зарядився, це є досить добре. Ми можемо полікуватися. Робимо ось такий хід. Далі в нас зараз буде хід три каміння вліво синє. І Кірюха з Скаді будуть уже заряджені. І можемо починати робити грязь, як кажуть. Зараз ми будемо це все діло пробивати, друзі. Так, і почнемо. Єдине погано, що, як ви бачите, висять, висять тільки два міньйони. Ну, у мене виходу особливо немає, що думати. Тому давайте хоч якийсь. Так, ікс два повісили, добре. Зараз ще дозарядимо зелених героїв, друзі. Мінус центр, це чудово. Плюс до всього тут у захисті немає відхилу, тому ми однозначно протримаємося. Так, давайте полікуємось. Баф. Тепер, тепер, тепер. Ну, мабуть, зелененьких давайте будемо прокидувати. Все, зараз буде, мабуть, мінус два герої. Плюс до всього у нас... Так, а ну зачекайте. Локер ще живий. Це є чудово. Так, загрох. Не впевнений, що це буде правильний хід, але ж... Давайте. Мінус є. Тепер за рахунок ось такого ходу виходимо на синє каміння, друзі. Зараз дозаряджаємо знову Скаді, знову Кірюху. І цей бій теж переможний. Так, ну це вже не врятує суперника, чесно кажучи. Так, друзі, добре, добре. Ну і залишилось тільки добити. Не хоче Бертила вмирати. Ну нічого. Все, чудово. Чудово. Нарешті я відтягнувся на цій війні, тому що останні, ну там шість вісім війн, ну дуже все погано, нічого не заходило, а тут, як бачите, ну більш-менш. І переходимо до останнього суперника. Так, друзі, і останній наш суперник. Тут трошки використовую, ну, не ті герої, яких потрібно мені, е, на жаль. Ну, на жаль, я вирішив сходити саме сюди. Е, чому сюди? Дивіться, по-перше, в мене є Мар'яна, яка може з каміння знімати таунт, ну, за рахунок свого суперталанту. Плюс до всього тут є зелений герой у куті, якого треба теж одразу вбити. Ну і інші, як ви бачите, в слоти я взяв Кірюху та Персея. Вони вдвох так собі грають, краще до них якихось, ну, трійку з них робити. Ну нічого. Як кажуть, що є, що маємо, то маємо.
Будемо надіятися, що зараз червоним камінням пощастить краще, ніж у минулих боях, ну, з початковим розкладом. Так, ну як, як сказати, все те саме, все у профіль. Нічого немає, як завжди. Ну добре, давайте. Можливо, тут якесь червоне каміння під'їде. Так, тут можемо зробити ось такий хід. Червоненький підтягнеться. І погано зараз те, що все каміння червоного кольору, ну, напроти таунта, друзі. Так, і зараз ми маємо хоча б за рахунок Мар'яни, можливо, хоч зняти таунт та й пробити. Ні, на жаль, не пощастить. Ну нічого. В будь-якому випадку ми його пробиваємо. І це вже добре. Так, мабуть, давайте зріжемо їм атаку, плюс полікуємось і зріжемо захист. Тому що тут заряджено мінімум декілька героїв, які мені заважають. Так, і спробуємо зараз пошукати каміння у правому куті. Так, є. Аласі не заряджена, це досить добре, друзі. Тому потрібно її одразу зараз вбивати. Є тепер три червоних сюди. Трошки не вистачає, але зараз за рахунок фіолетового крісу збираємо ще трійку червоних. І це, мабуть, буде перемога. Зараз побачимо. Так, чудово, чудово. Тихо, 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 зачекайте. Так, зараз, дивіться, в такій ситуації краще всього мамку півночі забрати. Ну, щоб вона нікого не підняла, не воскресила. І щоб у нас не було ніяких проблем. Є. Так, друзі, ну що можу сказати? Все чудово сьогодні складається, нарешті, нарешті. Ну тут і суперник трошки слабкіший, і з камінням трошки мені більш пощастило, як бачите. Плюс до всього, ну майже все, що я хотів, зіграло. Ну, крім одного бою. Ну нічого, таке буває. І нарешті цей шлях, як можна сказати, чорна полоса, чорна, вона в мене закінчується, друзі. І нарешті ми нормально набили, нормально відіграли. Як бачите, ну, блін, за шість ударів ми забрали п'ять суперників. Як на мене, це нормальний результат. Я повертаюся, I'll be back. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою, всім чудових галявин і побачимось. Всім пока!